Чекаючи на допомогу від партнерів, не сидимо, склавши рук.
А.
Донати і волонтерство – це те, чим ми, цивільні, можемо підтримати всіх, хто зі зброєю в руках стоїть на захисті нашої державності.
Журналісти «Ранку вдома» познайомилися з командою волонтерів з Києва, які надають допомогу українським військовим та населенню у гарячих точках. Вони творять справжні дива.
І роблять це з нашою допомогою. Адже все, чим волонтери забезпечують військових, вони купують завдяки благодійній підтримці кожного з нас.
Так.
Знайомтесь, Kyiv Defenders.
Замовимо невеличкий прицепчик, щоб можна було шанцевий інструмент для, для медичних працівників возити. Ну, це коли вони будуть приїжджати. Машина буде працювати для мобільної групи медиків. Я їм вже розказав, вони вже мара, вже не знають, вже коли вже Петрович, коли вже привезеш.
Це вже сорок четверта за рахунком автівка, яку київські волонтери Kyiv Defenders передали на фронт українським воїнам. За два роки роботи команда закрила тисячі запитів, які рятують життя воїнів і допомагають їм виборювати перемогу.
Якщо казати про е, кількість донатів, які ми зібрали за цей час, це близько е, семи мільйонів, сім з копійками, сім триста десь. А у нас є вже партнери за кордоном, їх більше двадцяти. Ми допомагаємо більше ста п'ятдесяти різним підрозділам.
Олег Новик разом з другом Романом Могильницьким підтримують військо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді, розповідає Олег, об'єм волонтерської роботи був значно менший, ніж зараз. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, чоловіки досить швидко організувалися і вже в перші тижні допомагали людям.
Це тоді починалась логістика, швидка допомога, евакуація. Безпосередньо наша діяльність – це була евакуація з проблемних регіонів Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Ми починали суто звідти, звідти наша команда вивезла, ну, реально сотні людей. Ем, ще до того, як був офіційний сигнал від міської влади, коли вже поїхали туди автобуси.
У перші місяці повномасштабної війни до команди долучилася маркетологиня Іва Кошова. Дівчина стала операційною директоркою Kyiv Defenders і допомогла громадській організації з розвитком і масштабуванням.
Я ввірвалася в чоловічий двіж. Коли я прийшла, там були близько п'ятнадцяти хлопців і я. <laughs> Добрий вечір. А мене попросили хлопці допомогти з просуванням. Я підключилася на це, а далі, далі, так як я маю навички побудови бізнес-процесів, я долучилася. Спочатку було трохи важко, ну, тому що дівчинка, ну, і ще я. <laughs> От, і Але потім, коли ти надаєш результат, люди адекватні, вони розуміють, що це цінно, розуміють, який внесок я роблю. І далі пішло-пішло, що я стала на себе більше-більше забирати.
Нині в команді задіяно близько двадцяти волонтерів, у кожного з них своя місія. Це професійні юристи, айтівці, ес ем емники та працівники різних сфер, які діють виключно на волонтерських засадах.
Наш волонтерський рух, він базується на добрих наших давніх знайомствах. Це питання про довіру, про трастовість, про репутацію, про те, що про відкритість і про ефективність діяльності. Ось зараз ми так само долучаємо вже по необхідним ланкам. Наприклад, якщо нам потрібна там юридична консультація, до нас заходять люди, які можуть нам допомагати в цьому напрямку. У нас там є ай ті-сектор, в якому є свої спеціалісти. І, відповідно, ось такими розкладами ми рухаємось.
За два роки благодійникам вдалося реалізувати сотні проєктів. Вони допомагають в різних напрямках, починаючи від їжі та ліків, закінчуючи дронами, ребами та автівками, які іноді самі доставляють хлопцям на передову.
До нас написала на пошту дружина військового, що їм потрібна допомога з автівкою. Ми відгукнулися і буквально за пару тижнів організували автівку, встигли дозібрати, долучилися до збору, дозібрали гроші, організували автівку, їм привезли, вони в шоці. Коли я дзвонила і казала, що так, зустрічайте нас в Краматорську, ми будемо от стільки, то тільки у нас часу тільки до другої, бо поїзд потім. Вони такі, я в шоці, що робити, <laughs> куди бігти, як, як так швидко?
До великих зборів долучаються не тільки українці, а й західні партнери. Також влаштовують різні івенти, які пришвидшують процес.
Ми використовуємо максимально можливі доступні для нас інструменти для збору коштів, для актуалізації всіх цих питань. Ми проводимо івенти, проводимо квізи, проводимо розіграші, лоти, аукціони. До нас залучаються стендап-коміки Макс Вишинський, до нас залучаються талановиті художники, митці, які роблять талановиті образи, які розлітаються на аукціонах.
Для зберігання необхідних речей та для зустрічей з військовими від початку роботи волонтери створили імпровізовану базу.
Ми звідси починали. В цьому сховищі жили близько ста сімей з жінками, з дітьми на самому старті, коли Київщина була ще в окупації. І вже в цей час ми починали збирати наші активи, які їхали на допомогу фронту. Відповідно, тут у нас зараз у нас тут трофеї, які приїжджають від бійців. Все корисне: генератори, інструменти, безліч всього. Тут у нас далі медицина, тут у нас далі продукти харчування. Більш цінний став закрит окремо. Там у нас старлінки, там у нас, там у нас щось є по амуніції.
Сьогодні саме сюди приїхали захисники за автівкою. Побачивши джип, Олександр Шпильовий та його побратими дуже розчулились.
Ми просили машину для тактичних медиків наших мобільну, щоб вони там не стояли в посадці, ноги не мерзли, щоб у них, щоб вони не мерзли, щоб трошки грілися, що їй треба виїхати вчасно, треба виїхати вчасно і щоб почекати, може буде робота, не буде робота. Ну, але у наших медиків завжди робота є, на жаль.
Я думаю, ця машина їм буде в нагоді.
Зовсім скоро ця автівка вирушить на фронт у чотириста шосту окрему артилерійську бригаду, а волонтери Kyiv Defenders ініціюють ще один проєкт, який допоможе захисникам та захисницям тримати оборону.